Вітаю вас, це повтор попереднього відео українською мовою. Ми біля ринку сорок четвертого кварталу, офіційна назва його Північний. Ну, як на мене, назва дещо дивна, тому що це більш підходить десь до Даманського мікрорайону, Північного збагачувального комбінату. Ну, тут якось. Там колись був ринок, не знаю, чи щас, зараз є наразі біля Даманського. Ну, назва як є назва. Ну, тут торгівля йде і біля ринку. Ми поки що підходимо. Що буде цікаве, прокоментую. Ну, от і цікаве. Яблука двадцять-двадцять п'ять гривень, навіть черга за ними стоїть. За яблуками, за грушами, груші сорок п'ять. Ну, помідори тут ціна від тридцяти найгірших до шістдесяти. Ну, доволі недорогі. В інших містах уже дорожчі. Ну, а то вже сам ринок. Зараз підемо на нього. Прохолодна погода, дощ був трохи зранку. Ще неділю назад було двадцять три двадцять п'ять, зараз уже десять градусів. Зранку було зараз дванадцять.
Ну, це вже ми на самому ринку. Людей не малувато, можливо, будній день, можливо, холодно. Ну і взагалі менше ходить вже.
А яка з грибами? Ні, ні, ви дали одну таку.
Значит, посыпанная кунжут — это курица, а вторая с грибами, сыром. Да-да, сейчас я грею вам. Спасибо. Самса одна, курица, грибы позже.
Ну, а зараз підемо в ряди. Тут доволі багато людей торгує на самому ринку. На двадцятому та й торговля і на самому ринку, не тільки біля ринку, помідорами і, і рештою торгівля йде. Ну, з цікавого тут перець від двадцяти п'яти до тридцяти п'яти. Ну і помідори теж недорогі, тут від сорока до шістдесяти гривень. Багато людей тут торгує. Ну, є такі ринки, що взагалі ніхто там вже не торгує. Хіба біля ринку, ну, наприклад, на соцмісті там на ринку вже ніхто не торгує. Максимум дві-три людини. На Долгинцево теж, там біля ринку всі торгують, торгівля йде. Ну, помідори сорок п'ятдесят, ну це ще не дорого. Вже почали дорожчати, звичайно. Ну, так дрібні торгі, торгівля йде. Дрібна торгівля. Ціни, звичайно, потроху ростуть, як правило, до зими на все. Ну, я маю на увазі овочі й фрукти.
Ну, то були дрібні торгі, торгівля, а зараз тут палатками вже будуть торгувати, покажу ціни там. Ціни не набагато різняться. До речі, колись купляв, то і ваги показують точно. Ну, такі ціни тут теж від сорока до, до сімдесяти помідори. Редис недорогий, тридцять гривень. Навіть двадцять п'ять бачив. Картопля, правда, подорожчала, не знаю. Чи ринок більш дорогий, ніж, ніж на Зарічному, там дешевша картопля була. Була оптом в мішках двадцять два двадцять три гривні, а тут уже двадцять сім тридцять.
Нормальный вообще. Ты зачем?
Можливо, вже за неділю подорожчала, а можливо, більш дорогі ціни. Ну, на Зарічному, до, до речі, ціни, мабуть, дешевші, ніж тут. Ну, точно не дорожчі.
Позвонил. Я ж тебе говорила.
Хоча повинно, мабуть, бути навпаки. Як казали колись, ринок розставить все на свої місця, ну от він і розставляє, що там, де менше вибору, чогось ціни оказуються дешевші, чим де куча, як то кажуть, народу і вибору.
А мені почув.
Ну, та картопля двадцять сім тридцять вже. Все подорожчало. Або подорожчало, я ж кажу, або більш дорогий ринок. До речі, на Зарічному і господарчі товари, мабуть, дешевші, ніж отут. Тут їх тут ларьків, тут, не знаю, штук сорок п'ятдесят. На Зарічному там один-два і там ціни, ну, точно не дорожчі. Хоча, можна сказати, там монополія. Ну, Отак ринок все розставляє. Там, де один ларьок, може бути дешевше, ніж де, десь де сорок стоїть. Ну і на цьому поки що все. Буду завершувати. До побачення.